Всім привіт! Слава Україні! Сьогодні поговоримо про камеру Ricoh GR, надану для огляду офіційним представником марки Pentax в Україні. Посилання дивіться в описі до відео. Розмова така експромт трохи. Камера в мене менше тижня. Надана досить спонтанно. Я давно знав про цю лінійку камер, але якось особливого бажання гратися з нею не було, але тут так співпали зірки, що камера в мене на руках, і я маю можливість нею трохи познімати і розкажу свої суб'єктивні враження. Не претендую на якийсь професіоналізм, лише з огляду на мій досвід використання подібних камер, бездзеркальних, дзеркальних, використання мобільного телефону для зйомки в місті. І все це, як ви бачите, в такому форматі чаювання на природі, на березі замерзлої річки Десенка в місті Києві, в перервах між повітряними тривогами. Невеличкий вступ для тих, хто не знає, що таке серія камер Ricoh GR. Це компактні камери для вуличної фотографії. Їх головна особливість – об'єктив з фіксованою фокусною відстанню та матриця з кропом 1,5. Тобто тут велика матриця така сама, як і в бездзеркальних камерах. Не full frame, а трохи менше. Отже, 40-мм об'єктив з світлочутливістю 2,8, сенсорний дисплей, відсутність видошукача, повноцінний гарячий башмак для під'єднання зовнішніх спалахів, відсутність роз'єму для мікрофону і заряджання через порт USB Type-C, що досить зручно і швидко відбувається. Камера, корпус її виконаний з алюміній-магнієвого сплаву. На жаль, якогось пилового захисту камера не має і, відповідно, при заносі її в приміщення краще давати їй нагрітися, щоб не було утворення конденсату. З простих таких елементів, які мені сподобались, які можуть бути зручні будь-кому, це аж три точки, куди ми можемо закріпити наш тімляк шнурок. Перша точка, друга точка і третя. Керування винесено все на кнопки, ніяких механічних перемикачів, крім селектора вибору режимів, тут немає. За необхідності можна досить кастомно перенастроїти всі ці елементи керування. Проблем з звиканням до Ricoh у мене не було. Да, деякі пункти меню у нас тут мають трохи незрозумілий, не те, що функціонал, їх не було в Pentax, але тут вони є і, в принципі, розібратися навіть без інструкції проблем не виникло.
Оскільки камера призначена для вуличної фотографії, на своєму корпусі вона має мінімум відблискуючих елементів, мінімум світлодіодів, а ті, що є, ми можемо вимкнути через меню. Якщо нам мало фіксованого об'єктива, можна докупити телеконвертер, який одягається поверх, і будемо мати збільшену фокусну відстань. Це знов-таки, якщо у нас не вистачає стандартних 40 мм. Камера вмикається досить швидко, розмір її ми бачимо на екрані. І, в принципі, розмір, як на мене, це як її плюс, так і мінус. Утримання камери, в принципі, не визиває ніяких проблем, якщо нам треба робити тільки спуски, хоча у великій руці, коли ми тримаємо камеру, палець у нас промахується повз кнопку, треба палець більше згинати. Ну, це особливості великої, великої долоні. Тут кожен сам вибере для себе, наскільки зручна камера. Загалом по концепції вуличної фотографії, що я можу сказати по цій камері? Якщо вона лежить у вас в кишені і ви хочете нею знімати, ви можете наперед вибрати собі режими, пресети і знімати, ніяких проблем не буде. Але якщо ви хочете оперативно змінити якісь налаштування, яких немає винесених на кнопки, це буде значно складніше, оскільки меню досить дрібне, досить об'ємне, і треба витратити багато часу, щоб знайти потрібні пункти. Камера має щонайменше 3 пресети, хоча насправді їх більше. І для цих пресетів ми можемо вибрати ті функції, які ми найчастіше користуємося, або скомбінувати ті параметри, які нам потрібні для тої чи іншої ситуації. Пропоную швиденько пройтися по пунктах меню. Сподіваюсь, все буде видно. За бажанням можна вибрати діапазон роботи автофокуса, якщо ви знімаєте на вулиці з цікавих моментів, підсилення контурів на екрані. Маємо вбудований ND-фільтр. Окремо можна сказати, що є макрорежим, що дозволяє знімати макро. Тобто, якщо ви любите знімати якісь елементи їжі, декору, можна все це знімати цією камерою, не переставляючи об'єктив.
Вбудований Shake Reduction. З особливостей: у вимкненому стані матриця трохи ковзає, тарахтить в камері. Але це особливість є і в Panasonic, тому це не якась проблема Ricoh. Просто в вимкненому стані матриця не паркується, а вона спокійно собі бовтається на підвісі. По відеорежиму маємо так само багато різних налаштувань. Вони в більшості повторюють ті самі, що і у фоторежимі. Це у нас відеопараметри. Добре, що параметри рознесені, і при перемиканні з фото на відео ми не будемо переключатися, плутатися, переносити параметри з одного режиму в інший. Можна кастомізувати трохи камеру. Параметрів не так багато, але вони є. Можна вимкнути всі звуки, всі індикатори, і камера у нас буде в режимі ніндзя. По функціоналу камера наповнена дуже добре. Всі основні елементи у нас винесені на керування, і камера дуже добре підготовлена до всіх ситуацій. З мінусів, як на мене, ну, це маленькі кнопочки, вони менші навіть, ніж на Panasonic GH80, 85, на який я знімаю огляди. А про те, щоб керувати в рукавичках, тут взагалі мова майже не йде, ну хіба що наловчитися вмикати камеру і натискати кнопку спуску. А про те, щоб в рукавичках покрутити колесо керування, то вже з розряду треба дуже сильно продавлювати перчатку. За бажанням можна ввімкнути режим перегляду без висування об'єктива і подивитись, що ми там не знімали. Загалом камерою треба навчитись користуватись, бо вона потребує звикання, щоб поєднати кут огляду з тим, куди вона направлена, бо у цьому є відмінність між мобільною фотографією, і тут треба трошки попрактикуватись.
Якщо говорити про відеорежим, то тут є 1080p 60 кадрів в секунду. Непоганий режим, стереозвук, але алгоритми автофокуса ніколи не вирізнялись чимось особливим у Pentax. Тут є автофокус під час зйомки відео, але він якось трохи чи гуляє, чи не слідкує за об'єктом. Огляд зняти на цю камеру мені не вдалося. Тому, якщо ви хочете знімати щось на природі стаціонарне або в місті якусь сцену, думаю, це можливо, а для динамічних об'єктів це не вийде. Незважаючи на те, що селектор режимів має кнопку блокування, і щоб його повернути, треба натиснути кнопку, потім вибрати режим, кілька разів при діставанні з чохла селектор у мене збивався, оскільки екран був вимкнений і одразу не вдавалося зрозуміти, що камера знімає не в тому режимі. Можна знімати всліпу, можна знімати, вибираючи по сенсору точку фокусування, можна керувати зі смартфону. Функціонально камера наповнена бездоганно, як на мене. Камера Pentax, який, по суті, зараз є суббрендом Ricoh, є що звідси перейняти, але компанія розмежувала Ricoh та Pentax в своїй лінійці, і незрозуміло, чому деякі елементи керування не переймаються звідти сюди і навпаки. Загалом про зйомку на вулиці такою камерою. Як на мене, то наразі на сьогоднішній день в місті Києві, в Україні під час війни така камера може в руках ваших на вулиці може викликати більше запитань, аніж мобільний телефон.
Можливо, я просто відвик від камер такого формату, і телефон в руці лежить більш традиційно зручно, але мені здається, що у військовий час все ж таки вести стріт зйомку в містах України є досить ризиковано, оскільки люди можуть неправильно вас зрозуміти. Звісно, якщо ви професійний журналіст, у вас є посвідчення, акредитація, то проблем тут ніяких не буде. А якщо ви знімаєте для себе, можуть виникнути питання і будете витрачати свій власний час на розбирання з органами влади та органами правопорядку. Але це лише моя думка. Можливо, я не правий. Чи взяв би я собі таку камеру? Ну, напевно, ні. В першу чергу це пов'язано з її ціною. Вона досить дорога, хоча по функціоналу і по якості зображення вона стоїть на тому ж рівні, що і зеркалка з фікс-об'єктивом. Якби все ж таки вона в мене була, я б її, напевно, використовував як другу камеру з фікс-об'єктивом. Тобто на основній камері у мене б стояв або портретник якийсь на 100 мм, умовно, 70-100 мм, або 50-135 пентаксовський. А така камера у мене виконувала б роль камери з ширококутним об'єктивом, досить таким сильним, оскільки, ну і в принципі для портретів 40 мм теж вистачає дуже добре для приміщень. Отже, якщо цю камеру розглядати як додаткову другу у ваш арсенал, це досить непоганий варіант. Якщо її розглядати як основну камеру, ну, її функціоналу може бути недостатньо на сьогоднішній день. Якщо ваша направленість по зйомці стріт-фотографія, вулична фотографія так звана, то камера буде цікавою, оскільки вона дає безперечну якість і тут на голову чи на дві виграє у сучасних мобільних телефонів, оскільки тут маємо класичну APS-C матрицю, RAW режим, який чудово витягає світлі темні сторони і дозволяє користуватися високими значеннями ISO. Отже, якщо порівнювати з мобільними телефонами, то камера безумовно виграє. Так, в деяких фотоконкурсах можливо використання мобільної фотографії, знятих на телефон, але при друці великих форматів ми, безперечно, стикнемося з проблемою. Така, як гуаш буде в нас фотографія, ми не будемо мати попіксельної різкості. Це все пов'язано з особливостями матриць сучасних телефонів, де є інтерполяція кількох пікселів на матриці в один піксель на фотографії, і, відповідно, будемо мати таку невелику акварель.
Ну, я думаю, ті, хто займається цим, вони в курсі про таку особливість, і така камера у більшості людей вже є в арсеналі. Щодо інших користувачів, ну, я раджу подивитись, прочитати про цю камеру. Можливо, когось зацікавить цей формат. Він, безумовно, вартий уваги, бо на сьогоднішній день майже у всіх виробників вже відмерли такі камери з незмінною оптикою. Бо на сьогоднішній день вже майже у всіх виробників закрилися лінійки подібних камер, де мали велику матрицю і нез'ємний об'єктив. Хоча свого часу такі лінійки були досить розповсюджені у Sony, Panasonic, у Canon були такі камери. Не пам'ятаю, може, в когось ще були. Ось така ось цікава камера Ricoh GR, ще вже третя версія. Надана для огляду офіційним представником марки Ricoh в Україні, за що йому, безумовно, вдячність. І за бажанням цю камеру можна попросити в них на огляд, ознайомитись, познімати і зробити свій власний висновок, наскільки вона може бути цікавою для вашої творчості. І взагалі, що на сьогоднішній день може така мініатюрна камера з APS-C сенсором. Дякую всім за увагу. Підписуйтесь на мій канал. Слава Україні!
Baby, you give me ice and fire. You're giving me wind and rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight. You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry. Oh, well, I don't wanna jinx it, baby, and twist myself at the spine. Don't wanna overthink it, baby. It's just twist your body and mine. Baby, you give me ice and fire. You're giving me wind and rain. You're some kind of butterfly. Baby, Give me midnight. You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry. Oh, but I don't wanna jinx it, baby. Let's not get ahead of our time. Oh, but I don't wanna miss you, baby. So I stand up and speak my mind. Oh. Oh.